Сьогодні ми говоримо про одну з найкращих ніш для старту. Що б хто не говорив, хто б не казав, що є дуже багато конкурентів, що ринок перенасичений, але ніша жіночого одягу — це саме та ніша, де продажі є завжди. Тому що мода міняється, тому що є evergreen товари, тому що жінки по своїм паттернам поведінки, вони дуже різняться від чоловіків, і завдяки вау-контенту можна їм продати навіть нахер не потрібну херню. А на теперішній момент чоловікам теж те можна продати. Я тому приклад, в мене є кілька спортивних костюмів, які я в житті не надіну, навіщо я їх купив, не знаю, але, блін, реклама була класненька. Тому сьогодні поговоримо про жіночий одяг, як це продавати, як продавати правильно, розглянемо приклад деякого товару, а більше прикладів буде в мене в телеграм-каналі, плюс кожен, хто додивиться це відео до кінця, отримає, як завжди, від мене якийсь прикольний бонус. Тому поїхали, і кому не лень, можете наперед кинути лайк, написати, яку нішу розібрати наступною, і підписатися на канал, тому що більше вісімдесят відсотків постійних наших глядачів дивляться мої відео.